Добрий день, шановне панство. Хочу зняти пару відео, пару відео для того, щоб показати, як впливає, е, як впливає, наприклад, скільки ми маємо самок в своєму господарстві на, на дохід. Потім будемо брати, скільки самки народжують, різну кількість нутринят, середнє по господарству, наприклад, як воно теж впливає на дохід. І яку молодняк в сім місяців, забійний період беру я сім місяців, і вага в сім місяців молодняка, як вона впливає, буде брати меншу вагу, більшу. Тепер для розрахунків будемо брати посереднє, що самець з'їдає в день, наприклад, двісті грам корму, самка теж двісті, молодняк місячний тридцять п'ять, ну і далі ви собі розберетеся. А в місяць то виходить, що самець приблизно шість кілограмів корму, а сам і самка шість, а молодняк перший рік, перший місяць один кілограм і так далі. Тепер перейдемо до іншої таблиці. Так, тепер для розрахунку ми маємо самець, самка і молодняк. Е, будемо брати зараз самок, скільки ми самок маємо, будемо мати, і далі. Е, що хто скільки з'їдає. Самець, так як він у нас біля дев'яти кілограмів, він трошки більше буде їсти двісті грам корму в день, то ми взяли річний, що в рік самець з'їдає дев'яносто кілограмів корму, самка сімдесят п'ять, а молодняк до відгодівлі по тій таблиці максимальній, яку я вам перед тим показував, двадцять сім кілограмів корму один з'їдає. А десять штук, як ми відгодуємо, буде двісті вісімдесят кілограмів корму. Далі беремо, що корм по сім гривнів, то у нас ось розовим таким є три така, того. Тепер беремо, ну, мінімальну вагу, живу вагу чотири з половиною кілограми, тобто в сім місяців у нас приблизно самці будуть мати посередню вагу п'ять кілограмів, а самочки посередня вага біля чотирьох кілограмів буде. Ну і далі. З тих чотирьох з половиною кілограмів, які ми взяли, ми отримаємо шістдесят відсотків м'яса, тобто буде з одної тушки два кілограми сімсот м'ясом. І з десяти тушок буде двадцять сім кілограмів в рік. І м'ясо беремо, що воно по сто п'ятдесят гривень коштує в нас. І ми маємо чотири тисячі, з одна самка народить десять штук, і ми маємо чотири тисячі за то м'ясо. Тепер внизу ми маємо ціна м'яса, віднімаємо ціну корму і маємо дохід. Тобто одна самка з самцем приносить дохід чотириста шістдесят п'ять гривнів, то ми беремо чистий, чистий дохід по розрахунки беремо тільки зернову групу. Буряк, сіно, остальне ми нічого не беремо. Тепер, дивіться, я зараз буду пробувати е, міняти цифри. Беремо тепер в господарстві, ми маємо дохід чотириста шістдесят п'ять гривень. Беремо, ми заводимо ще одну самку, дві в нас самки. Ось. При двох самочках ми вже маємо двадцять молодняка, маємо на вісім тисяч гривень м'яса, і вже в нас від двох самочок ми отримуємо дохід тисяча п'ятсот шістдесят гривень. Далі збільшуємо кількість самочок до трьох штук. Ось. Бачите, в нас вже трошки веселіше. Три самочки, ми вже маємо тридцять молодняка. З тих тридцяти молодняка ми маємо вісімдесят один кілограм м'яса, яке буде коштувати дванадцять тисяч гривень, трошки більше. І дохід ми вже отримаємо дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Тепер зараз беремо ще п'ять самочок. Е, зараз, секундочку. Маємо п'ять самочок, п'ятдесят молодняка. Вже маємо сто тридцять п'ять кілограмів м'яса. То вже протягом року на сім'ю, то вже серйозне м'ясо є. <clears throat> І ми далі маємо, що сто тридцять п'ять кілограмів того м'яса коштує двадцять тисяч гривень. Тобто, якщо навіть ми будемо самі його їсти, то ми не будемо викидати зі своєї хати гроші, а гроші будуть вдома. І ще, крім того, ми чотири тисячі вісімсот, майже чотири тисячі вісімсот п'ятдесят маємо доходу. Кому то мало, я ще зараз візьму вісім самочок, бо я завжди так рекомендую, якщо треба більше м'яса в хаті, то потрібно тримати більше самок. Наприклад, ті самки, щоб було рівномірно розподілене м'ясо, чотири самочки ми паруємо, е, тримаємо за самцем два з половиною місяці, чи два місяці, і потім кидаємо в другу групу самок, і ми так більш-менш рівномірно маємо м'ясо протягом е, року. Тепер, маючи вісім самок, е, ми отримуємо, зараз, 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 ми отримуємо вісімдесят молодняка. Е, М'ясо в нас в кінці виходить двісті шістнадцять кілограмів м'яса. І вже так як я от того року, в мене біля тридцяти тисяч, тридцять п'ять тисяч було доходу. Тому і так як я вам розказував, що біля тридцяти двох ту. О, тридцять маємо дві тисячі з, ту, е, гривнів на м'ясі, а якщо відняти корм, то ми маємо вісім тисяч чистого прибутку з вісьми самок. Але в моїх розрахунках, <clears throat> як ви бачите, взята мінімальна кількість народжувальність, тобто самка два рази народжує по п'ять нутринят, і маємо мінімальну вагу, посередню вагу мінімальну чотири з половиною кілограми. Все, дякую за увагу. Наступне відео буде про народжувальність. Як, як за рахунок народжувальності ми будемо мати інші доходи. Все, дякую за увагу.